Добрий день, в ефірі KidsWill TV і з вами його ведуча Аня. Сьогодні ми поговоримо на тему, як хвилює людство. Вже не одне тисячоліття, а саме про сни. І ось сьогодні на студії Таня. Отже, розкажіть, будь ласка, що таке сон у вашому розумінні?
Сон це. А що? Сон це те, що тобі приснилося. Ой, що це? Давай.
Отже, розкажіть, будь ласка, що таке сон у вашому розумінні?
Що, як ти розумієш?
Давай.
Сама думай.
Ну, сон це те, що тобі приснилося.
А як ви думаєте, сни якось пов'язані з реальністю, Іван?
Ну, я думаю, що так.
А як саме?
Це вже тобі, кожному по запитанню.
Ні, Іван, це тобі.
Яке?
Як саме пов'язані сни з цим? Як ви думаєте, сни якось пов'язані з реальністю? Як саме вони пов'язані?
Так, бо ми думаємо, що було, ми згадуємо все і це нам сниться.
Скажіть, які сни вам сняться найчастіше? Богдан.
Ну, мені сняться сни добрі, з хорошим кінцем.
Як ви думаєте, чому? Богдан, це ти, ще ти, ще ти. Як ви думаєте, чому?
Ну, бо я не дивлюся ну, різних ну, жахів і там все добре сниться. Дивлюся гарні мульти.
Розкажіть, будь ласка, про свій самий неймовірний там реальний сон, Роман.
Ну, мені снилося, що ми поїдемо один раз на фабрику Рошен, і це збулося.
Так. Чи часто вам сняться кошмари, Денис?
Ні.
А у вас якісь боротьби із ними були?
Не було.
Хорошо. Поділіться ними, будь ласка. Денис, поділись ними, будь ласка. Ну, а які ж тобі снився ж? Ну, хорошо, добрі, да?
Да.
Тепер давай Тані, передай Тані мікрофон. Скажіть, Таня, а як ви розумієте вислів "віщий сон"? Можете пояснити?
Ну, вищий сон — це добрий сон.
Хорошо. А ви вірите в те, що у сні може бути попередження про майбутні події?
Так.
Чудово. Давай, Івану. Іван, чи довелося вам колись передбачати майбутнє у снах?
Ні.
Поділіться своїми досвідами, будь ласка.
Мені не доводилося передбачати нічого.
Хорошо. Так, давай тепер Богдану. Скажіть, Богдан, а ви вірите у те, що тлумачне снів? Тлумачення слів?
Тлумачення снів.
Ну, як сказати.
Вірю, каже.
Вірю.
Ні? А доводилося вам користуватися допомогою сонників?
Да.
Сонників, хорошо. Так, Роман, дякую вам за участь у нашому ток-шоу і за ваші незвичайні відповіді. Це була передача, присвячена снам та сновидям та його ведуча Аня. До зустрічі в наступних випусках.